Пільги по ввезенню електромобілів. Є відповідний законопроект, наш законопроект лежить в комітеті, блокується Гетманцевим, блокується владою. І що саме дивне, блокується Зеленським, тому що рішення приймаються там виключно в Офісі президента. Хотів би всім нагадати, що саме Зеленський свого часу дуже сильно топив за те, щоб електромобілі мали пільги при ввезенні в Україну, для того, щоб таким чином зменшити вплив Росії на енергетичний ринок України, на паливо. Тому що, ну, знаєте, можна багато говорити, але якщо подивитися, що за бензин в нас або дизель в нас на заправках, і пошукати по молекулам, то є велика вирогідність, що ми там знайдемо російське паливо. А російське паливо – це забезпечення Збройних сил ворога. Я не думаю, що хтось з тих, хто купує сьогодні паливо на заправках, хотів би мати будь-яку дотичність до того, щоб допомагати ворогу. Тому свого часу президент правильну історію запустив, сказавши про те, що давайте рухатись в еру електромобілів. І багато що вже було зроблено, і за логікою речей це має продовжуватись. Але ні. Офіс президента не був би офісом президента, якщо б, як завжди, не намахав всіх, так як спочатку було з податками, так як було з багатьма іншими історіями. І зараз вони почали втиху відмотувати цю історію, повертаючи той рівень податків, який був раніше. Це призведе до зменшення ринку, це призведе до зменшення робочих місць, це навряд чи призведе до збільшення надходжень до державного бюджету. Подивимось, я думаю, що, на жаль, я буду правий, а потім вони будуть, як завжди, сидіти, колупатися в носі і розповідати: ой, хто ж це не робив? Як завжди. Але, на жаль, ні вам, ні українській економіці, ні цій галузі від цього легше не буде.